Передаю тобі цю ручку. Хай вона пише лише світлі сторінки в книзі твого життя.
Життя як рівняння. Нехай у твоєму завжди буде розв'язок із щастям, гідністю та любов'ю до рідного краю.
Ви – покоління, що зростає в час великих змін. Бажаю вам бути світлом там, де темно, і правдою там, де сумніви. Світло знань найпотужніше.
В цьому щоденнику більше немає оцінок. Нехай життя ставить тобі відмінно за щирість, людяність та вірність собі.
Хай твої кроки ведуть у світ, але серце завжди пам'ятає, звідки ти родом.
Не бійся мріяти по-великому, бо твої мрії формують завтрашню Україну.
Наші військові захищають твоє право мріяти, а ти втілюй ці мрії, не озираючись назад.
І коли стане важко, згадай, хто ти є. Ти – випускник української школи. Ти – майбутнє цієї землі.
Тримай у серці рідну школу. Вона дала тобі не лише знання, а й коріння. А коріння тримає навіть у бурю.
Попереду нова дорога. Хай вона буде широкою, вільною, українською.
Кожен з нас колись стояв на вашому місці. Повірте, попереду більше, ніж ви можете собі уявити. Просто ідіть вперед.
Хай ваші вчинки прославляють не тільки вас, а всю нашу країну. Українці – це про силу, честь і цінності.
Тримайте український стяг у серці, хай він веде вас через всі випробування з гідністю й силою.
Цей дзвоник не прощання, це старт нового життя. Іди сміливо вперед, з вірою в себе та Україну.
До побачення, наші любі випускники, і до зустрічі в нашій мирній і рідній Україні!